Про вибори. Це поки я в окопі, вони зараз займаються виборчою кампанією. Тому що вони розуміють, що якщо введуть воєнне положення, де воєнний комендант буде розбиратися в городі, і міліція буде під ним, а не над ним, тоді що вийде? Воєнне положення, нема виборів. Воєнне положення закінчилось, батальйони вернулись домой. Тоді чесні вибори. 85% сьогоднішніх депутатів у владу не зайде. Якщо вибори будуть після війни, а якщо вибори будуть сьогодні, то 85% знову ж таки сядуть на свої крісла. Поки я в окопах. А я теж хочу. Мене тут хлопці казали, о, ми теж в Верховну Раду не проти зайти. А чого ні? Останній раз заходив в Верховну Раду, хтось крикнув: це наші герої, всі встали, почали хлопати. Мені ж неудобно стало, я окуляри свої любимі, тактичні, насунув на очі. Понімаєш? Це наші герої. Це добре, що ми герої. Хлопці наші герої, ті, що загинули, ті, що вже не вернуться. Але якщо зараз говорити про вибори, дайте право батальйонам участвувати в цьому. Що ж ви робите?